Взвод крадеться через зимовий ліс, долає замерзлі річки та снігові замети. Аби вийти в район призначення, військовослужбовцям довелося провести в холодних хащах не одну годину. Після цього вони отримують завдання штурмувати і зачистити ворожий об'єкт. Це тренування бійців 24-ї залізної бригади. Вони 2 місяці тому повернулися на Львівщину із зони АТО. Зараз відшліфовують тактичні прийоми.
На даний момент, тільки що ми відпрацювали на прикладі цієї будівлі пошук об'єкта атаки та зачистка його. А також по ходу тренування відбулася водна, ми мали одного пораненого, йому надали медичну допомогу та викликали підтримку для евакуації.
За діями українців пильно спостерігають військові із Канади. Це спеціалісти, які пройшли бойовий гарт в Афганістані, тренувалися в Арктиці. Їхні поради наші армійці високо цінують.
Наприклад, якщо попадати в засаду, як правильно відступити від неї, щоб не втратити більше там особового складу. Або наоборот, якщо піти в контратаку на цю ж саму засаду, як правильно заступити, як правильно діяти.
По снайперській справі, можна сказати, нас що там навчили, ну то з напарником по коректировці. Я цілі не бачу, він координати задає, маю на телефоні програму, я собі обчислюю і тоді роблю вистріл, хоч я цілі не бачу.
Теорію опановують теж не у теплих класах. Аудиторією може стати навіть зруйнована споруда. На підлозі одразу створюють саморобний макет місцевості та спільно розробляють тактику дій. Ірина Монастирська, Олексій Мазурін, Час Че.